Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду.
Як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, як мати, немає у світі для нас. Воно, мов зоря світанкова, як хліб і людська доброта, як мова твоя колискова, як доля і правда свята.
Я не знаю, мамо мила, що мені й побажати. Перш усього щастя й сил і здоров'я всім у хаті, щоб жили ми всі у згоді, як ти нас завжди учила, щоб твоя усмішка гарна нас, як сонечко, всіх гріла.
Як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, як мати, немає у світі для нас. Вона, мов зоря світанкова, як хліб і людська доброта, як, як мова твоя колискова, як доля і правда свята.
Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світло.
Я не знаю, мама мила, що б тобі побажати. Перш усього щастя, сили і здоров'я всім у хаті, щоб жили ми всі у згоді, як ти завжди нас учила, щоб твоя усмішка гарна нас, як сонечко, всіх гріла.
Як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, як мати, немає у світі для нас. Воно, мов зоря світанкова, як хліб і людська доброта, як мова твоя колискова, як доля і правда свята.
Матінко моя любима, ти для мене цілий світ, і хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, і тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю будь щаслива, наче квітка весняна.
Чимало зробити, перетворити зиму на літо. Можна й моря, океани здолати, гору найвищу штормом узяти. Можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що. Бо найдорожче стоїть за словами, в світі усе починається з мами.